In 1,000 feet, turn left onto Snell Avenue. Take the next left onto Snell Avenue.
Чергова поїздка на роботу по тому ж самому маршруту. Ось автобус проїжджає рейсовий. Пустий. Ні, ну правда, там велосипед був спереді, значить якийсь велосипедист їхав в автобусі. Поїхали. На зелене світло.
Continue on Snell Avenue for half a mile.
Можна розганятися до 40 миль. Ось так машини виїжджають на середню полосу, щоб
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Branham Lane.
повернути наліво з, скажімо так, зі двору чи там з меншої дороги на більшу.
Use the left two lanes to turn left onto Branham Lane.
Continue on Branham Lane for 4 miles.
Справа у нас Макдональдс, Safeway, нормальний магазинчик для продуктів. І банк Wells Fargo. От, собственно, тут на цій рекламі вивісці вони є. Трохи інші. Wells Fargo дуже популярний банк. Має багато клієнтів. Вона, мабуть, поїде. Так, ця машина поїхала. На велодоріжки так цікаво відділені, щоб машини навіть не наїжджали на велосипедистів при бажанні. Ось один пішохід переходить дорогу. Цікаво. Що це за пішохід? Зараз побачимо. Ну,
Це pedestrian,
це pedestrian.
а не пішохід.
Да. Можливо, у нього нема автомобіля, скоріш за все. Або може йому вже важко управляти автомобілем. Щось він навіть важко йде. Drive slow, seniors crossing. Seniors мається на увазі пожилі люди. Це ми їдемо по Branham Lane вулиці. Я набираю швидкість 35 миль. Дотримуюсь цієї швидкості. Хоч бачите, зліва мене будуть постійно обганяти. Десь на 5-10 миль швидше їдуть. Тут такі правила. Публічні, я б сказав. Хочуть 35 їхати миль, їдуть за мною. Хочуть швидше, їдуть по лівій стороні, обганяють.
Ну, сенсу їхати швидше немає, бо тут багато світлофорів. Сенс швидше їхати на хайвеях або фрівеях. Ну і там відповідна швидкість 65 миль, а на деяких 70 є. А тут 40 миль. Це теж вважається достатньо швидко. О! Тут уже зараз буде. А що ж? Пише slow down, хоч тут 40 помічено. Щось цей датчик зламався.
Ні, він для попередніх шин. Вони швидше їхали, він зафіксував і їм сказав slow down, а в тебе було 38.
Да, можливо так. We buy cars за 1000 доларів. Отак, за 1000 доларів можна продати машину. Ну, звичайно, вони не куплять таку, яку рахують, що вона коштує дешевше 1000 доларів. Тут шахраї є, звичайно, їх багато, але вони не агресивні, скажімо так. Тобто, якщо людина не хоче попастись в руки шахраїв, то вона не попадеться. Ну, скажімо, так, приклад такий, як у нас. От у нас в країні дозволені, грубо говоря, циганки, які стоять і гадають на руці, там, чи там на чомусь ще. А тут буде заборонено, це не можна тут робити. От. Але ніхто не відміняє, що тут немає подібних циганок, які предсказують долю людині по тій же руці, по картам і таке інше є. Але вони так, реклама, хто прийде, той попався. Хто не прийшов, той не попався. Другий пішохід, вже жінка. Похожа вроді на європейку. Взагалі вже є що розказати про життя в США мігранта.
Які, скажімо, відмінності між культурами, звичаями, поведінкою, вихованням, з позиції, ну, в даному випадку українця. Отже, Україна — це частина Європи, і я бачу, чи вже зараз знаю, що українці по культурі, по звичаям, по поведінці ближче, ну, изначально, скажімо так, от виходці з України, до європейців, до тих же поляків, німців, чехів, словаків, ніж до американців. Але це не говорить, що американська культура гірша, вона інша, але, можливо, життєвіша. Тобто тут дуже себе просто почуваєш у всьому. Головне правило, до речі, як казала моя бабуся колись, нікому не роби погано і нічого не бійся. Це перше правило в Америці. Коли ти нікому нічого не робиш поганого, то тут нічого боятися. Так, щось я так повільно їду. 35, незвично.
Мабуть, швидше їдь, бо я не встигну.
А, поїдемо швидше. Да. Така цікава ситуація. Привик уже декілька днів їздив по фрівеям на швидкості 65 миль в час. І ж 35 вже як повзеш. Ось чому вони їздять. Американці, маю на увазі, тут в Сан-Хосе є сітка автодоріг цих фрівеїв, де там 65 миль в час можна їхати. І через центр вони їдуть, ну, тобто їх тут повністю така сітка, скажімо, на всі. І чому там багато завжди їдуть, тому я зрозумів. Тому що в два рази коротше час до тої ж роботи, чим от по таким дорогам, як ми зараз їдемо. 49 хвилин вже, да, треба трошки швидше їхати.
In a quarter mile, turn left onto Dent Avenue.
Залишився quarter mile. A quarter mile. Таке Вантажні машинки цікавий. Ззаді в нього причеплений окремий separate це автопогрузчик. Тобто він приїжджає, його відчіпляє і може завантажити ці
Take the next left onto Dent Avenue, then turn right onto Delante Terrace.
вантаж самостійно. Ну от майже і приїхали. З невеликим порушенням максимальної швидкості. Тепер дочекатись треба червоний сигнал, о, зелений сигнал світофору наліво. І ми на місці. Знову ж таки, ніхто не порушує правила дорожнього руху. От буде пуста дорога, отак як зараз у мене, ніхто наліво не поверне ніколи. На червоний сигнал. На червоне світло світофора. Тут кажуть так. Red light. Ох, машину трясе від повітря, проїжджаючи машину. Ну і, звичайно, freeway економлять, я так думаю, бензин. Хоч ну, там на великій швидкості теж треба більше бензину витрачати. Але десь так.
Я думаю, да. Що все-таки чим швидше їдеш, тим більше витрачається бензину.
Ну да. Ну там, супроти вітра, да.
Виграєш на часі, втрачаєш.
Ну, здається, вони вже тормозять.
Повертай.
Ой, цей білий так хотів проскочити, що ж. Так.
Take the next right onto Delante Terrace, then your destination will be on the left.
А, ну я це знаю.
Ну, все. То я вже піду. Вперед, вперед, вперед проїдь, я вже буду. Все, дякую.
Да.
Открий.
Да.
В общем, тоді до вечора.
Да. Тепер поїдемо додому назад. Поїхали назад.
Можна так проїхатися. Я зараз покажу за цією стіною
In 600 feet, make a U-turn.
Freeway.
Make a U-turn.
І там он зліва можна пройти поверх фрівею. Це пішохідна доріжка така. Мостик пішохідний. А ми тут розвертаємося. І поїдемо.
In 1,000 feet, turn right onto Branham Lane.
Тепер спокійно можемо їхати додому. От ось так фактично займає час, реальний час проїзду.
Take the next right onto Branham Lane.
На червоне не світло світофора направо, а ну тут вже і зелене, можна повертати, якщо немає таблички про заборону.
Continue on Branham Lane for 4 miles.
Тепер я можу їхати не поспішаючи. Школа, дивіться, яка парковка справа велика. Ну, зараз діти вже не навчаються, а тому вона пуста. А в реальності там всі. Це high school, тобто старші класи навчаються, вони вже можуть їздити на автомобілях, що і роблять більшість. А тому ця стоянка, як правило, заставлена вся автомобілями. Ну, тобто тут реально все ж автомобілі — це не розкіш, а це засіб для пересування, як казав Бендер. Так. Ліву сторону закрили на ремонт, постійно щось ремонтують, ну тут, по-моєму, не ліву сторону lane, а от дерева підрізають, да? Щось таке здається, так. Ще один показник, чому не ходять по вулицям. Тому що всі працюють або от їдуть по своїм справам.
Деякі вон, два пішоходи пішли так, з рюкзаками. Як тільки інтервал між автобусами одного, скажімо, напрямку маршруту від 30 до часу. Від 30 хвилин до часу, тобто дуже довго. Добре, якщо при пересадці попадаєш, чекай там 5, 10, 15 хвилин. А якщо тільки уїхав, півчаса або час. Ну, час зазвичай це на вихідні, а півчаса в робочий день. Мусор убирають регулярно. Три види мусору. Це garbage. Ні, garbage це все разом. Це trash, recycling і так називаємо green. Треш це все, крім того, що переробляється, там пусті бутилки, пластикові, скляні коробки, бумага всяка різна. Але що цікаво, що, ну якби так, нам пояснили, ми так теж дотримуємося, вимагають, щоб вони були, ну, максимально чисті. Тобто бутилка з-під молока треба обов'язково прополоскати, щоб вона була, ну так от, ну не сильно полоскати, там, як заповнюючись, ну прополоскати, щоб там, ну, не видно було, по крайней мірі, молока. Сліди то там залишились, мабуть. От. Так само і інше. І грязні салфетки це вже не можна викидувати. Скажімо, якщо там руки витирати, там від їжі якоїсь, це вже, так кажуть, не треба. А от чисте щось таке, чи та ж упаковка, ну, скажімо, від Амазона. Амазон упаковує свої коробки, присилає. От цю упаковку, хоч вона там на ній фарба є, але це нічого не значить, можна спокійно викидувати. Це якби чисте вважається. Ну і green бокси для garbage а. Це, ось зараз я покажу, отак тут чоловік стоїть і біля нього кучка травки. Оце от green. В Сан-Хосе просто їздить, збирає, і бачите зараз от збоку. Встановлюються дні, до речі, для всього garbage а встановлюється один день, здається, в тиждень. Да, в тиждень, коли забирають цей мусор. Причому Роздільно. Одна машина забирає один вид мусору, друга другий, третя машина третій вид мусору забирає. Так от, цю зеленку забирає така машина, їздить, дві машини. Одна такий типу трактор, екскаватор, як його назвати, таким ковшиком, який, як така рука. Справа і зліва він так під низом підходить, тобто ложить на неї, і справа зліва як так рукою так захвачує клешнями своїми, так сказати, от, це зеленку піднімає і висипає в іншу машину, мусоровозку, скажімо так. А інші, отут можна бачити, це так називаємо бомжі, а насправді це безхатченки. І ось тут тітка якась ходить, співає, чи що вона там робить. Не зрозуміло. От. А два інші види garbage а забирають, ну, такі trash-бокси чи тележки, як їх назвати. Машина під'їжджає і теж захвачує такими ж самими, ну, похожими клешнями, скажімо так, і висипає собі в кузов. Тобто теж максимально все автоматизовано. Знаю, в сільській місцевості, так називаємо кантрі, зеленку цю теж видають цей тележку, ну, цей бокс, чи як на колесиках, туди власники будівель самі повинні висипати покошену траву, ну, все інше таке, от, зараз це green називається. І теж тобто там стоїть для garbage а три ці trash-бокси. Інколи, отак, як видно збоку, інколи виставляють якісь непотрібні речі власники цих речей, щоб біля дороги, біля бровки. Тобто їх можна спокійно зупинитися перед ними, забрати і поїхати. Не скажу, що це ідеальний варіант збагачення. В основному це вже те, що не потрібне, але, ну, при якійсь умові, скажімо, в багатих районах, так, це може бути хороші речі.
Не перестаю дивуватись пейзажем, коли їдеш по вулиці, а там вдалині невеликі гори. Я б сказав, холми, ну, ви ж не знаєте, гори, холми. Не знаю, чи відео передає той ефект, але з автомобіля це дивиться, через лобове скло це дивиться дуже цікаво, інтересно. Так і хочеться поїхати
In a quarter mile, turn right onto Snell Avenue.
в ці гори. На ці гори подивитися. Ну, мабуть, на цьому все.
Turn right onto Snell Avenue.
Зараз повернемо на Snell Avenue.
Continue.